Ану, ану, покажи.
Кинув там, відкрив, положив.
Все. Бо.
Або буде тут стоять, або ось тут ми хочемо.
Так що, ну, це шикардос вообще. Ану, ану, покажи. Це що? Так, зайшли, кухня.
Це смартик двадцять сім і п'ять метра квадратних.
Так.
Зайшов передпокій і кухоньку ми вирішили так розположити. Ти прийшов, ось бачиш, кинув там е, свої там речі, відкрив, положив, все гарненько.
Ага, там розклався. Бомба.
Тут чайничок, тут мультиварочка буде стояти, тут мікроволновка буде стояти внизу.
Там. Так. А стіл де?
А стіл ось ми хочемо або буде тут стоять, або ось тут ми хочемо такий полукругленький поставити столик і два стульчики.
Так а що ти розказував, що тут десь кімната є?
Ось сюди, диви, кімната. Метр сорок на два. З розбіга.
Так, ну я.
Отсюда з розбіга і туди. Пам.
Як це метр сорок на два? Та це ж не кімната, це спальне місце.
Це окрема кімната, диви, яка. Ну, ти тут, ти тут ліг, тебе не видно, все.
Каже, пішли, покажу тобі двохкімнатний смарт з лоджією.
І ще лоджія є.
Кажу, кажу, яка лоджія? Пока.
Ось сюди, диви. Виходиш, і ще є лоджія.
Оп! Та і хватить.
І хватить, що вийшов, покурив і все.
Угу.
І дуже популярна, кстати, вже дуже багато хто хоче її дивитися, і вона, я думаю, йде дуже швидко.
Дуже круто. Прикольне рішення, де знайшов? В Пінтересті.
В Пінтересті зараз покажу, вона трошки.
От просто була отака кухня-студія, це смарт-квартира. Добавляємо тут перегородку, ставимо кухню раз, кухню два.
Ось диви.
І за перегородкою. Опа! Де? Покажи.
І я просто із-за чого бачу, двадцять шість метрів квадратних була так само вона вказана. І вона була така, і була ще з вікном. Тут, коротше, ще вікно хотіли зробити туди. Типу, я кажу, там наше воно вікно. Ми зробили ось, бач, так.
Ага.
Потім ось, бач, так само в проході вона йде.
Так.
Ось сюди. І ось так вона виглядає.
Ні, рішення бомба.
Да, да.
Ну, то взагалі.
І от ми її реалізували.
Тобто я вам скажу, що тут можуть спати там, наприклад, батьки, а тут так само може ще бути диванчик, одна дитина, ну спокійно. Я жив в общазі. Ти ж теж, по-моєму.
вісімнадцять метрів квадратних.
Ну, ми, у мене ж, а, ну ми втрьох, але в мене п'ятнадцять було.
Чотирьох.
Так що, ну, це шикардос вообще.